365 днів повномасштабного вторгнення, рік надій та сподівань, розлуки та довгоочікуваних зустрічей, сліз від болю та радості, рік перемог та рік незламності. До річниці повномасштабного вторгнення у Черкасах провели пам'ятні заходи.
У Свято-Троїцькому соборі Православної церкви України провели молебень. Владика Іоанн попросив у Бога сили та мужності для наших захисників, терпіння та віри усім українцям.
Ми теж закликаємо Боже благословення на кожного нашого українця, на черкащанина, щоб всі ми були як єдине і прощали один одному ті гріхи, які хтось щось необачно може зробити, щоб ми не переслідували, а були оцим єдиним народом, єдиною спільнотою і один одного підтримували і стояли за наших воїнів. У нас є дійсно оця несокрушима віра, і це є дар Божий. Віра – це дар Божий. І цей дар засновується на тому, що за нами правда.
На молебні присутні начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець та міський голова Анатолій Бондаренко. Очільники області та міста щиро вдячні кожному, хто продовжує боротись і стояти на своєму.
Ці перші дні згадую як сумбурний буревій такий формування нашої з вами черкаської системи оборони. Це формування оборонних рубежів, це формування укріплень блокпостів, це формування захисту. Я хотів би в ці дні ще раз щиро дякувати нашим Збройним силам за те, що вони дійсно відстоюють кожен клаптик нашої рідної землі, нашої України, нашим рятівникам і нашій правоохоронній системі, які теж зуміли забезпечити у нас тут безпечне середовище, нашим волонтерам, які постійно не втомлюються робити допомогу, допомагати і робити добро.
Анатолій Бондаренко своєю чергою закликав не зупинятися та продовжувати боротьбу.
365 днів, я сьогодні подумав, вони пройшли як день, а дні пройшли як хвилини. Тут, зайшовши на площу, я згадав, що тут разом ми всі проводжали наших героїв з цієї площі. І заради них ми повинні зробити все, щоб перемогти. Тому що іншого у нас немає, друзі. Ми повинні зрозуміти, що не буде середини, або вони нас, або ми їх. І іншого не простять нам наше майбутнє покоління.
2022 – це рік нації з великим серцем, народу з незламним духом. Він показав, що українці єдині, вмотивовані та непереможні. Нинішній рік стане для нас переможним, а ординська двоголова курка згине, як роса на сонці. За нами правда, з нами Бог.
Дякую, Ігор Іванович, вам, дякую, Владико, вам. Дякую всім. Дійсно, ми були єдині, але ми повинні зрозуміти, що, напевне, ми недостатньо робимо. Ми повинні робити більше, більше і щоденно більше. Друзі, впевнений, що у нашій єдності Наша перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».